Ось я приїхала до батьків на Кіровоградщину, в село. Тут літо дуже було засушливе, не було дощів, мало що, так сказати, вродило. Ось це останніх 3 дні дощ був. Ось які маленькі помидорчики вродили, хоча вони завжди великі бувають. А із-за жари ось вони почали такі м'які, зморщилися. Ну, ось ще помидорчики. Але хоч маленькі, їх багато і дуже смачні. А ось це така кінець липня місяця, ось така кукуруза. Із-за того, що не було дощів, дуже сильна спека була. Так само і болгарський перець, він дуже сильно маленький. А ось це огірки. Брала я насіння в Епіцентрі, мамі пересилала. Але мама каже, що ні одного року такого не було, що огірки то зійшли, але все пустоцвіт. Взагалі нічого немає.